Так, любенькі, дорогенькі. Знімемо тут з вами на цьому каналі. Сьогодні двадцять восьме, відео, коли вийде, тоді вийде. Не забувайте на завтра двадцять дев'яте число. Робимо те, що я вам об'ясняла, розказувала. На чистки записуємося. Ще ми співаємо до Пасхи. Там двадцять дев'ятого ще хто прийде на чистки, а потім вже буде там йти, вже будемо після Пасхи закінчувати чистки, тому що в цей період потім ми не влазимо. Зараз піст, гарні чистки, ну тобто вони вже ще день, два оці постові чистки, а потім, а потім суп з котом, а потім далі живемо. Все продовжується. Все продовжується далі. Жизнь продовжується. Живі до живих, мертві до мертвих, як кажуть, і, і життя, і жизнь продовжується. У нас сьогодні сонечко з самого ранку. Вчора ставили прицеп, витягували все з сараїв. Кажу, нагрузили повний прицеп, щоб, кажу, його зараз назад занести, хто зна куди пхати. А було ж, а було все запхано, все напхано, все запхано, все, все нужне, так сказати, все нужне. Все нужне. Куди ж, куди ж без нього? Це оті мутлохи. Отакі, отакі діла. Сьогодні в мене розклади. Завтра, може, їдемо, може, не їдемо, подивлюсь, мені не обов'язково їхати, ну, з чистками вашими. Ну, подивимося. Подивимося, ще не рішили, ще не вирішили, як воно було. Аня щось опять захворіла, хто там дивиться. Вчора погнали до врача, щоб послухала уколи, антибіотики, щось воспалення із обох сторон не можуть вичухатися. Хлопці вроді вичухалися, і Максим, і Юра зять, і Максима Аліна, ну, невістка, і син. Вроді трошечки вчора приїжджали, вичухалися, а вона щось, приїхали вчора вечором, привезли. А привезли, що вам покажу? Привезли, я ще й не відкривала навіть. Це в нас, знаю, дні народження. Первого в неї, третього в мене. А що вони привезли, зараз вам покажу. Ще й не відкривала навіть. Чоловік, чоловік, ой, пан Юрій замовив Ані, щоб вона заказала якийсь ось бош, вони щось бош. А, ну це тости, тости робити ось. І вони вчора приїхали, я її дивлюсь, кажу, їдьте бігом, хай слухають, і вона оставила і поїхали. Тобто отаке вони привезли. От, не відкривала. Ось і чек з нової почти тут лежить. Є. Ще не відкривали. Хай сьогодні будемо, може, відкриємо. Ніколи. Отаку тостницю привезли. Попробуємо, скажемо вам.
Сьогодні чоловік заказував їй для мене шампунь якусь, таку, як вона користується. Шампунь і кондиціонер. Казала вона вчора, що сьогодні прийде. Ну, в общем, ну таке діло. Одні сумку заказали, другі це, треті це. Ну, все це є, ну, ну хочеться приємно. Ну, в общем, заболіла. Заболіла. Лічиться далі. Так, подивимося зараз. Я хочу такий розклад зробити на цьому каналі, хоч ми тут і без розкладів. Не особисто для когось, а просто подивитися, от чому ми такі. Чогось більше і більше, от воно. Знаєте, поки ми не розберемося в цьому всьому в собі, чому ми такі, які ми, хто зна, що далі буде, як воно далі. Якось буде. Якось буде. Вже ось треба йти на кладбище прибирати. Я думаю, ви ж ходите. Тут Пасха буде, тут гробики, треба їхати, треба йти. Чоловіку Зінькові там батьки, треба буде поїхати, тут сходити. Ну, тобто є чим займатися. Є чим займатися, то вікна миємо, то штори знімаємо, стираємо. Не знаю, в городі як, не жили, чесно. Та, мабуть, так само люди. А в селі є. Тобто і хата, потім переходиш в кухню літню, потім в сараї, потім в дворі починається. І от весна і поїхало, поніслося. На розклади вас, розклади, все те, що ви там вам потрібно, пишете у Viber. Я вам відповідаю, все платно, кажу зразу, щоб ви понімали. Все платне, платне время, платні сили, ті, що тратиш, платні ті, платне те, що ти їдеш кудись, вам чистку робиш, чи свічки, там те й те й те, за те й те треба ресурси це все купити, то все платне. Кому треба, кого устроює ціна, пожалуйста, пишете Viber, відповідаю, проплачуєте, потім я вам день і час розкладу пишу, в те время ви до мене виходите. Хочете вайбером відео, включаю відео, показую карти, без проблем абсолютно. Мені так даже краще. От ви не надо, не надо, ми віримо. Кажу, включайте, мені так краще. Ви вірите, ну ви бачите своїми глазами, хай не мене, я, ви мене в Ютубі побачите. Голос чуєте, хочете, покажу себе, а потім переводимо на карти і дивимося карти. Тобто мені вас не, не обов'язково бачити, мені вашого голосу предостатньо і картам, а ви можете подивитися на карти і побачити, що карта вам показує. Дивимося в кінці, якщо ви там, можу я забути, ви якщо нагадуєте, совет карт, як совет, там питала і тут питаю. Ну, хай придумає, бо це довго думати сидіти. В общем, це такі діла. Чистки продовжуються, чистки будуть просто закінчуватися вже після Пасхи.
Свічечки замовляйте, фінансові, на здоров'я, для здоров'я. Постові до кінця посту вони йдуть на сім'ю, всю сім'ю в одну свічку ми можемо писати, так сказати, на відношення, на все, на все, на все, на все, на все, на все. Ось мотаночки відправляю, показувала, ось буду відправляти вам моточки, мотаночки, обереги. Ну, тобто все, ось вони з булавочками йдуть, тобто все робимо. Все як завжди. Все як завжди. Потихеньку, сьогодні з десяти розклад у нас починається, починається. Зараз робимо. Давайте подивимося, бо багато балакаємо. Я багато балакаю. Чому ми такі? А які ми є? Давайте я карта бачу, такі ми. Україна, українці, на зараз, на це які ми є. А які ми є? Та ніякі. Лежимо недобиті якісь. От лежить, ось лежить. Україна лежить, люди лежать, і чотири меча над нами. От ми такі. Карта нас бачить такими. Щоб ви побачили. А чого ми такі? І тут і сніг, і тут і холод, і тут і льод, і тут льодниковий період. Знаєте, а встать, от, от такі ми і є. І не тільки ми тут, а тут, дивіться, і собака рядом нарисована. Тобто і ми, і тварини, і, і хвороби це по цій карті, і апатія по цій карті, і депресія по цій карті. Все в одній карті. І чотири меча, і мислі наші нас убивають, тому що хороших мислей в голову. Чого ми такі? Це питання. Ось два питання написані. Ось вам. А чого ми такі? То що Україна така, імператриця така. Чого ми такі? Тому що вся Україна така. Це карта імператриці. То, що Україну всю завели в таку, в таке, в такий стан, в таке состояние. А яка Україна, такі ми. Ось тобі, пожалуйста, ось ми, а ось Україна. Така сама під четвіркою мечей йде. Ну все, то, що вся Україна така. А чого? Фінансово. Люди думають за фінанси, люди думають, як вижити. Ну, от прості люди в Україні. Люди думають, де заробити, як, щоб не потеряти роботу, то фінансова карта йде. Тобто люди думають про хліб насущний. Війна і хліб насущний. Ну, боремося. Чому ми такі? Тому що нас поставили в позу боротьби. За все боріться, за все боріться. Вплоть до те, що за свою життя боріться. Якщо раніше боролись за кусок хліба, там, якесь лікарство лучше, хуже купити, там, одежа лучше, хуже, то зараз за свою життя боріться.
Борьба в Україні, чого ми такі? Тому що заборолися і нас забороли. От бачиш, опять робота, робота, рицар Пентаклі. Робота, робота і робота. Карта правосуддя. А душа от на тому каналі знімала, та сама, считай, фактично зараз карта показує. А душа хоче справ- справедливості. А душа хоче правди. А душа хоче, щоб все стало понятно. Щоб вийти з цього стану, ну ми подивимося. Зараз, от щоб вийти з цього стану, щоб вийти з цієї четвірки мечової, от що треба? Що треба для людей, для України, що треба? Вийти з ілюзій треба. Сімерка кубків у нас. Вийти нам всім дружно з ілюзій. Відкрити широко глаза і подивитися, і прежде всього сказати собі правду. Хто, що, де і як. Поки ми не вийдемо з цих ілюзій довбаних своїх. Знаєте, на полу правда, там боїмось щось сказати, та не дай Бог щось, та не дай Бог цей, та... Хоча всі все понімають. Наверно, проще б ми жили, якби ми були полудураки такі, що нічого й не понімали. Так людині проще. Ну, коли людина понімає, да, емоції через верх, і жінки, які в Україні, емоції через верх, понімаєте, тому що кожна мамка, кожна бабушка, кожна, кожна там депресія, депресія. Що в мене такі? Тому що в депресії. Тут кубкові карти, емоційно, емоційно. Фінанси думаєш, як вижити думаєш, як щоб вижили твої рідні думаєш, понімаєш? І в цьому всьому є карта, показує причина. От оця карта показує, що в цього, в цього, ну, про це все те, що я кажу, є, ну, є цьому причина. Не просто так, знаєте, карти склалися. Може, скільки год так керування, докерувалися. Росія – це Росія. Росія, ми розуміємо, що напали, ми розуміємо, хто вони і що вони. Зараз ще одно, і потім що з вами. Ну і карта жертви. Не вийдемо ми з ілюзій, далі ми будемо жертвами, і кожен по-своєму жертва, ну жертва. Кожен по-своєму, ну жертва. Поки, поки ми не вийдемо з своїх ілюзій, от карта жертовності, знаєте, як карта ця показує, ну тебе нікому не жалко. Мене нікому не жалко, вас, хто дивиться, а вас нікому не жалко. Тобто вас не жалко принести в жертву. Даже не обов'язково, що мене на фронт. Знаєте, як сказати, чи вас на фронт. Є близькі, є мужчини в кожній, сім- в кожній сім'ї, чи чоловік, чи син, чи там батько, без різниці хто. Не, не жалко принести в жертву. І це ілюзія, яку ми не, не хочемо вірити і не, і не, і не хочемо поняти, що так воно є.
Опять же, Росія — це понятно, Росія. Росія — це чужі і, як сказати, враги. На лобі в кожного там написано враги. Ну, по крайній мірі, ми це розуміємо. Прийшли і летять ракети, і вони прилізли сюди. А що з нами не так? Давайте подивимося, що з нами не так, і подивимося совет карт. Ну, нема бажання, знаєте, нема бажання одного на всіх, щоб отут поняти, щоб прийняти, щоб адекватно на все це подивитися. От Росія, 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 понятно, ми розуміємо, що Росія. А хто управляє? Карта, ну, про це нельзя балакати. Опять королева падає, опять дві королеви падають біля карти управління. Дві королеви падають біля карти управління. Тобто, може, дасть Бог жінку, яка прийде колись, десь якось появиться чудесним образом. Ну і карта дьявола. Мужики йдуть взагалі по карті дьявола. Фінанси, гроші, власть і так далі, і так далі. Посади продаються, там все, все, все. Знаєш, там як на конвейері поставлено. Вищі на вищих уровнях там більше, на нижчих менше. І тут карта йде взагалі по дьяволу. Тобто, взагалі, ось король, який йде по карті дьявола. Тобто мужчини йдуть по карті дьявола. Так, і совет карт для людей, для простих людей. А ну давайте візьмемо совет карт. Совет карт. Находьте в собі сили. Находьте в собі сили просто вижити в цій ситуації. Не просто вижити, а управляти, управляти. Да, треба розуміти, що це залежить і діти тут, і карта сонця, і карта сили, як буде примінятися сила. Ну, країна вистоїть. Все одно карта Україна вистоїть. Як не больно буде, як не больно є, все одно Україна вистоїть, вистоїть. Ну, фінансово, фінансово. Совет карт. Фінансово, опять карта фінансова. Ну, вона тут просідає, і тут вона йде в короля кубу, пентаклі, тобто більш-менш восстановлюється фінансово якийсь період. Тобто, що ця карта показує, що на якийсь період може фінансово бути, ну, не одній людині важко, а дуже багатьом важко. Понимаєте, може, зв'язки на небі вистраюються так, може, десь іще щось, ну, може, весна, може, затміння оці, ну, хоча й там по розкладах на тому каналі весь місяць фактично, скільки розкладів не було, фінансова карта показала просідання. Хоча тут ми вирівнюємося на це. Ну, а тут здоров'я, опять же, на тому каналі, на цьому каналі, карта здоров'я. Тобто, дивіться, особливо жінки, особливо жіноче здоров'я.
Дивіться, потому що, потому що, потому. Потому що, якщо якийсь, зараз я візьму, я візьму цю колоду у нас. Якийсь момент буде упущений по здоров'ю, ну, не треба опускати, треба дивитися за здоров'я. Це так, вроде б то общий совет для всіх по картах. Саме головне, виходьте з ілюзій. А ну по здоров'ю, що у нас? Да? Ну, якісь бистрі зміни падають по здоров'ю. Можуть у людей, в жінок якісь бистрі зміни бути. Менше куріть, менше, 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 менше. Дивіться за своїм здоров'ям, одним словом. Ну, даже зима не така була на здоров'я, як зараз. Здоров'я. Время підходить на... І тут, тут не именно простуди, тут не именно... Ні, тут більше, більше. Тут кого жіночі можуть бути. І карта прям на обреченість падає і на башню, і під лезвие. Тобто тут може бути дуже серйозно по здоров'ю. Тобто не, не упускайте время. Понимаєте, що карта показує? Не упускайте время. Тоді, коли можна щось виправити. Тобто не забивайте на себе, другими словами. Тому що воно йде по карті і молниеносно, і по карті скорості. Тобто ці дві, ці дві карти показують примерно, що неожиданно і швидко може. Не вспомни, не вспінете. І здоров'я реально показує, і там, і там карта на квітень місяць. От вроде не до того, от вроде ну, не, не туди. І взгляд, і от друга карта показує не туди. Хоча, бачиш, багатьох здоров'я йде по карті тайни. Тобто ми не знаємо до кінця, що з нашим здоров'ям йде. Ну і до літа, до, лі, до лі, літа може, якщо впустити, усугубиться здоров'я. Не пийте, не куріть по карті. Абсолютно, тому що ось там я вам показувала куріння, тут я вам показую випивка, а тут карта доктора. Ну, то есть хтось піде в період депресії, лічення, тобто больниця, депресія. Ну, в общем, це так, общий розклад. Ну, карта показує, що може бути квітень, період именно жінок, більш на жінок падає. Именно на жінок показує карта, именно здоров'я. Тобто дивимося за здоров'ям і виходимо з ілюзій, з ілюзій наших, дівчатки. Понимаєте, не буває полуправди. Не буває того, що, знаєте, голова понімає, а, а так якось воно саме по собі буде. Ніяк не буде. Це беріть сім'ю і отак ситуацію в сім'ї. Те, що ми понімаємо, якщо ми не кажемо, якщо ми його не проговорюємо, не пробалакуємо, не виясняємо там, ну, от отак, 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 будь-чим. Відношення в сім'ї, п'яте, десяте, ну це тупик, це в нікуди. Це розрив, развод, рано чи пізно воно закінчується. Взагалі, я вам хочу сказати, от на цьому каналі, що дуже багато зараз особистих розкладів, без різниці, чи приїжджають, чи ви дзвоните.
Я дивлюсь на карту, мені кажеться, взагалі люди розучилися балакати. Взагалі розговора немає. Чого? Тому що мислі людину карта показує, задавлюють, а балакати нема з ким. Мені вроді є, навіть ви йдете на, на розклад, і ви время, от те, що в мене до слідуючого розкладу, ви, м, знаєте, як це, ви платите за те, щоб я вас послухала. Немає кому сказати, немає кому вибалакатися. Може, є кому сказати, але не кожен уверен, що його поймуть. Вчіться балакати, не закриватися в собі. Лучше більш ба-ба-ба, не про що. Ну, балакати, балакати, це зв'язок. І наскільки я вам скажу по своїй житті, от я по своїй житті скажу, чесно вам скажу. Може, цього не треба й казати, ну ради Бога, якщо ми чесно, значить ми чесно. Був період, що от мені щось не нравиться, все, я мовчала. Доходило до того, що три місяці було колись а цей, блін, що волос на диба, зараз вспоминаєш, аж волос на голові диба може стати. До трьох місяців. І наскільки ти з цим, ж- ну, наскільки ти з цим зживаєшся, що для тебе мовчати легше, чим балакати. Понімаєте, що сам уже почав думати, блін, ну, ну це ж ненормально. Це ж, ну, ну це, це ж, це ж вообще, це, ду- це дурдом. В одному дворі, в одному хазяйстві, общі діти, тобто є про що балакати, є про що, от закриваєшся все, щось не понравилось, все, надувся, закрився і все. І наскільки воно, ну наскільки це ж та сама маска, наскільки ти зростаєшся з цим, що для тебе це вже як норма. І тоді трындець, і тоді трындець в сім'ї. Коли ти балакаєш, постійно про щось балакаєш, навіть ні про що. Це не обов'язково, що кожну там минуту якісь там вопросы. Я сюди як зайшла, якщо розклади, то я можу вийти звідсіля в шість вечора. Там між тим по п'ять минут перебала. Ну все одно ти відкритий до розговору. Ти чуєш і тебе чують. А от те, що розклад, отак дивлюся я ці розклади, особливо де молоді, особливо до тридцяти років, ну, питаю я вік, як розклад роблю, я питаю повних років скільки. Понімаєте, там взагалі люди, мислі, мислі давлять людину, тобто ми- мечі, мечі, мечова карта, даве на голову, а балакати як розучилися, або й не вміли. Або дуже хорошо це видно, якщо примерно із сім'ї йде. Тобто дівчинка чи мальчик жили в сім'ї, там, де от батьки, примерно така, така практика. Розговори, балачки це, ну, це, це, це той самий контакт. Не нравиться, спокійно скажи, спокійно послухай, спокійно дойдіть до чогось. І це вже маленькі ваші перемоги в сім'ї, ви рішаєте ці проблеми на уровні сім'ї. Закрився, надувся, ну, я вам кажу по собі, от я, що, понимаєте, це вже таке робилося як норма.
Якби вовремя не остановився, так, ну, ну я, це так би норма була. Ти дивишся, не норма вже, як люди балакають в сім'ї, спокійно, нормально, адекватно, є про що балакати все время. Ну, то есть, ну, контакт нормальний. Балакайте, балакайте. Тому що шаг за шагом, якщо от оце практикувати, там обидився, надувся, відійшов в сторону, якось воно там саме по собі, ну це стає не нормою. Це ні- в нікуди, це в розводи. В общем, все, бо тому що дивлюсь на часы, вже пора мені скоро, скоро ви будете дзвонити. Все, пока-пока.